Добрий ранок. Починаємо понеділок, закінчуємо будинок. Отак от. Коротше, дивись, що у нас тут є. У нас є ванна зі змішувачем. Коротше, біда з цією херню, знайти не можемо, не знаю. Останній шанс, де можна знайти. Це може бути. Коротше, скритий лючок. Ми зараз силікон зріжемо, подивимося, може, його туди закинули. Якщо туди не закинули, то я не знаю, що робити. Купляти новий сифон, знімати з нього ці хрені. Кришки знайшли, зараз поставимо. Отвір, є надія, що сьогодні виріжуть. Ну, якщо не виріжуть, то нічого не вийде. Тут все готово. Який гарненький сірий умивальничок. Він такий синьо-сірий. Офігенний. Унітаз також в колір умивальника. Кнопки також є, зараз поставимо. Що це таке за декор? Просто красота і все. Душова. Рушникосушечка. Все. Термостатики. Не працюють. Знаєш що? То що світла нема, блядь, сука. Навіть тут електрик ще не встиг під'єднати, блін, живлення. Так, ну що, відкриття в реальному часі. Так, що тут у нас? Як воно там? Тут ще, блядь, LED наклеїли, блядь. Молодці. О, ну-ка. Блін, LED, конечно, тут вообще не в тему. Так, от історія, дивись. Бився сифон, треба почистити. Що робити мені? Ось я зрізав цю херню, силікон. Потім я зрізаю ж тут силікон. Пробую. Та нічого я, сука. Хуйню. А так, блін. Оп-оп. Тіліпається. Достаємо. А ну-ка. І що? І що, і що, і що? Ровно ніхуя. А ну підкажи, скільки може коштувати така робота? Дивись, яка задачка у нас. Ванна встановлена, просиліконена була, я вже зачистив. Короче, дивись, ніби силікон нормальний, ну якщо давиш на ванну, де показати мені? Ну, короче, о, да? Зазор, щіль. Щілина яка. Відпускаю, щілини нема. Ну і так всюду. Во, ба яка появляється. Отак от. А тут ще кафель такий. Ну, як треба, як любим, ребристий. Весь такий. Ух. Так от, коротше, його треба все зачистити, вичистити і наново просиликоняти. От скільки коштує така робота. Сижу другу годину шкрябаю. Думаю, кому я зобов'язаний такою розвагою. Коротше, бач, як воно. Оці от пісюлечки, от, типу вже болтається, але на чомусь одному тримається, блін. І все одно її треба дошкребсти. То що коли ти будеш вести новий шов, вони будуть рухатись і споганять шов. І тоді цей круг ада прийдеться зробити ще раз. Тому, коротше, як би я не психував, зуби зжав і тихенько шкребу. І думаю, блін, а як би шовчик вийшов гарненький. Наступний, який я буду робити, блін. Інакше, блядь, я, блін, їбанусь.
Так, я переміг одну лінію. Від тіля і до сюди. Залишилось тільки оце. Дивись, яка зараза. Ба, який гарний шов. Ну, поняв? Куди залазить? Воно тупо не приклеїло його. Везде. Така галочка. І все. Тут туди буде затікати водичка. А потім грибок, сирість. Ну, прикол. До кафеля гарно, до ванни ні. Вона ж не була не в пиляки, блядь. Не жирна. Новенька. Там прикол. Силікон бракований, блядь. Так до кафеля прилип. Happy end. Ну, без світла. Коротше, цілий день без світла. Ми приїхали в 8:30, світла вже не було. Зараз вже 3:30, світла до сих пір нема. От така житуха. Ну, дивись, у нас змішувач підключений. Це буде осмос, сюди осмос підключається. Так, посудомийка, сифончик, сам змішувач. Мильцо, це, блін, сифончик. Так, піч поставили, горить. Котел. Диви, як у нас така ніша. Як вона? А, отак вона відчиняється. Все. Хоп, Вайленд сховався. Все, газ через гільзу, крани всі в котельні під сходами. Все чудово. Коротше, термостати попід'єднував, ну, перевірити можливості не з'явилося. Унітазик стоїть, душова система є, змішувач є, немає тільки барашка. В комплекті є барашек, чашка, але, блін, з якогось другого прибору, більше в діаметрі, тому чекаємо. Пралка, сушарка стоїть, весь ввід. Коротше, тут треба, щоб вивезло все хлам'йо, і буде тоді фантастика. Колектор з ровтековськими колодками, сервоприводами, все під'єднане, все чудово. Крани котлові, першого, другого поверху водяні, рециркуляція. Все дуже компактно, дуже офігенно вийшло. Диви, як гармонічно, класно. І тут ввідний вузол і на полив з дренажем. Все є. Ото краник для осмосу. То він тут десь під'єднається, десь ще свою фільтрацію поставить і фух туди попаде. Отак от. Такі діли. Фух. 6 година вечора, світла по-прежньому я не бачу. Цілий день сьогодні не бачу світла. Ми прийшли додому. Забрали посилку нарешті. Що ти забрала?
Посилку з Тему нарешті. Я її чекала, чекала.
Тему? А, з Тему, з Тему.
Тему. Чекала.
Що це бешена тітка собі купила?
Я купила кардиган.
Бешена. Чехол.
А?
Чехол автомобільний.
Так, це твої наколенники. Я тобі.
Ти мені купила на коленники.
Це сумка.
Бешений леопард, блін.
Це, я думала, що вона буде велика. Ну, щось пішло не так.
Ні, ну вона велика.
А, у нього так, прикольно. Гарно. Дуже гарно. Рубашка.
Якийсь странний стрейч.
Рубашка.
Чи рубаш.
На осінь. Так, тут це на твоє зайти, помню. Да.
Що тут?
Ну.
Ну!
Це другі наколенники. Це стекло.
Кстати, якісь одні наколенники, блін, по-моєму, 10 центів стоїли.
Це
По якійсь акції скидки.
гандони. Я заказувала зелений отакий, а прислали коричневий.
Що таке? В смысле? То в тебе коричневий був там.
Да?
Да.
Гандоном.
Коротше, два чехла. І ця посилочка коштувала десь 1500 гривень.
Сердечком якимось.
Нормально.
Півторушку в нікуди.
Так, а що тут рубашка, кардиган, котрий у нас мінімум півтори стоїть, сумка, стекло, чехол, ножик, дві пари наколенників. Ніхера собі. Нормально тебе жіночка сэкономила. Все, всем спасибо.
У мене є ножик. Так, закінчили. Дивись. Це у нас з тої кімнатки, зараз покажу. Видна труба верхня, на лічильничок, на колбочку. Все, пішла гілочка на унітази, санвузли і пішла гілка на умивальник. Оце все плеть на умивальник і на кондьори. Тут прийняли умивальник.
Просто я не понимаю, вы наш молодежь.
Сюди зайшли наш лічильник, колба з перемичкою на всяк випадок. Зараз через перемичку, щоб фільтр не просаджувати. Буде водонагрівач тут висіти, 50-80, ще невідомо. Так, це для водонагрівача каналізація. У нас умивальник раз, умивальник 2, умивальник 3. Унітаз. Трохи дав їм зазору під короб, це зашиється в короб, це я так розумію, дешевося вже не буде. Таке. Тут також на унітаз і умивальник. Тут під унітаз треба щось буде видумувати. Висота. Ну, здається, по-моєму, там до раструбу. Опа, 16 сантиметрів. Так. Є. Тут пішли в комнаті ревізія. Тут транзит. І тут під'єдналися до умивальника. Опа. Так, всі сифони звелись. Всі кондьори звелись в сифон, сам сифон. І умивальник, короче, і тимчасова водичка. Так, і наше приміщення, з якого брали воду, каналізацію. Водичку під'єднались, кран у нас є, якщо що. На всяк випадок, коротше. Так, провелися, обійшли стояк, під'єднались до каналізації. Пішли скрізь стіну. Ну і тут так. Каналізація, водичка наша зайшла. Каналізацію я, коротше, не користувався, поки її не почистив. Бо вистачить її, блін, максимум на день, мабуть. Ну, в кращому випадку на два, але потім буде зовсім біда. Так що спочатку чистиш, потім користуєшся.
Добрий ранок. Ну що, сьогодні спроба номер 2 підключити цю красоту. Тут перший раз, блін, нам приїхали якісь не з таким адаптером, блін. Коротше, нам потрібні отакі з гаєчкою. А були, блін, на минулому даже були намальовані, а тут даже не намальовані такий варіант, блін. Коротше, нам прям зовсім новий образець прикинули. Сподіваюся, сьогодні все вийде. Так, ну я на місці. У мене є такий комплект. Термостати. Одна колодка першого поверху вже встановлена, тепер треба там встановити всі привода. І щоб було комфортно, бо тут Ташкент, капець. Да, регулювання, звісно, тяжке. Так, ладушки. Починаємо. Потім будемо конектити це все до інтернету. Так, ну на першому поверсі встановив колодку з приводами. Ну, коротше, чисто механіку зробили. То що ще предстоїть законектити їх всі до кучі. Тут на другому поверсі у нас така ситуація, де у нас є ящик, в який не влазить ця балда. Коротше, що за вихід? Я її зараз тут притулю. Отак от вона буде висіти. Там зараз виріжу оце ось. Угу. І всі дроти запнуся на неї. Таке рішення. Треба різати цю фігню. Болгарку туди не підлізеш, а якщо підлізеш, тут все треба виворачувати, тут, блін, дуже желе. Добра людинка дала скористатися. Ну, коротше, манікюрним вібрілкою. Прикольна штучка така. І не така гучна. Диви, як вона. І акуратненько собі. Коротше, в такому дусі зараз я її виріжу. Чому я ненавиджу шафи колекторні? Дивись, от зараз ситуація. У мене є шафа, мені треба, ну, це мені треба, а так мало ли що. Коротше, від'єднати цю херню. Насос так зроблений, що, коротше, ти його не можеш повернути отак, бо кришка не закриється. Ти не можеш цю балду повернути отак, бо кришка не закриється. Ти не можеш його розвернути в ту сторону, того що термоголовка не стане. Коротше, а от проблема. Мені треба <laughs> зняти електрику. Я не можу її зняти, мені мішає гайка. А тепер, щоб попустив цю гайку, думав, проверну. Гайка в мене попустилась, почало текти. Весь час тече, затягнув назад не допомагає, треба дивитись, що там з прокладкою. Щоб подивитись, треба все перекрити, скинути тиск ще, який залишився, там, злити це кудись. Ну, в моєму випадку тут тяжко знайти чи судочок, чи тряпочку. Коротше, це цілий квест. Ну, тобто, отака от ерунда, і ти завис на годину-півтори. Просто так. Чоб ні. Ну, от що з нею було. Бач, її якось закосило. І насос, і трохи-трохи тільки на неї попадав. Ай, бля. Ну що, після всіх питок дійшла справа до підключення. Дивись, все просто. Колодка висить, сила на неї підведена. Це у нас Де воно? Все. Воно там просто від'єднується на клемничках. Потім насос під'єднався. Тепер під'єднуємо наші сервопривода. Так, сервопривод встановлюється легко. Просто одягається і не вкручується. Так, потім від нього провід виходимо і без напрягу просто вставляємо. Оп, і все. І назад він не виходить, як в мишеловці. І так, фаза 0, фаза 0, фаза 0. І все. І на фіксатор. Оп. І так виглядає. Йдемо далі. Так, тепер починається саме веселе. Коротше, ми знаходимося на другому поверсі. Наша колодка не достає, скоріш за все, сигнал. Не достає не до нас. Тому у нас є отакий репітер, який приймає сигнал і передає далі. Така штука. Коротше, без неї воно не працює. Все. Ось у нас є розеточка. А ну-ка. Щось почало блимати. І перейдемо до наших термостатів. Диви, які вони гарненькі, маленькі. Мені здається, він 5 на 5 см, такий квадратик з батарейками. Все. Просто приклеїться. І тепер головне, щоб це, оце і оте, і ще шлюз на першому поверсі друг друга бачили. Це найголовніше. Якщо вийде, розкажу. 8 вечора. Ми перемогли. Заключний етап. Такий термостат. Оп. Все. Ну, далі. По факту 27,5 натопили, а? Все. Так, сьогодні закінчили мимольотний об'єкт. Дивись, унітазик, типа санвузол, лічильничок, умивальничок стоїть, водонагрівач вверху висить. Коротше, різьбу нарізали в трубі, повісили водонагрівач. Під'єднали дренаж від нього в трійник, крест, умивальничок. Так, умивальничок також у нас там з краниками під'єднаний, все як треба, шланги поміняні. І плече на миєчку. Все, як воно буде зашиватися. Вивели. Так, зараз в моєму житті з'явились регулярні походи до стоматолога. Я зловився на думці, блядь, як змінилася стоматологія за 25 років. Я пам'ятаю, десь, ну, 25 років назад, це було мені 10 років було. Свої походи до стоматолога, блін, як вони виглядали.
Це було печально. Пам'ятаю, зі школи ми ходили на осмотр, блін. Це було дуже печально, блін. Ти заходиш в ці кабінети, вони страшні, <laughs> крісла страшні, все страшно, блін. І він одною залізною палкою, блін, цією, блін, чи ложкою, що воно таке було. <laughs> Мало він всьому класу, блін, рот проперевіряв, блін, потім серветкою протер і пішов до іншого класу. Ну, мабуть, десь так і було. Так, а зараз як? Ти лежиш в сонцезахисних окулярах, те там серветкою вкрили, якусь резинку на рот відкрили, щоб наділи, щоб бачити тільки цей зуб і нічого іншого. Два-три чоловіка стоїть, блін, а в тебе тут шість рук перед ртом, блін, жонглюють, блін. Один з відсосником, другий з бормашинкою, третій ще з якоюсь херньою, блін. І ти такий важний, йо-моє, блін. Лежиш в цих сонцезахисних окулярах з відкритим ртом і думаєш, блін, я взагалі тут потрібен, чи ви. Ну, коротше, круто. Круто все змінилося. Єдине, що я не знаю, наскільки воно подорожчало. То, що в дитинстві я і не знав навіть, скільки воно коштує, блін. А зараз це трошки печально. Тому так. Лікуйте зуби. Коротше, є такий зайчик, у нього торчить хвостик, але в нього ще з жопки торчать вушка. Що це за іграшки такі? Угу. Так, вирішили скуштувати бургер суші. Дома нема світла, не хочеться нічого готувати. Де як виглядає бургер суші, а?
Да.
Прикольно. Розмір такий десь.
Понятно.
Коротше, один з лососем, другий з тунцем. Така штука. Не знаю, що воно таке.
А, на работе?
Спробувати захотілося.
Я бы, наверное, пизданула бы все-таки соевый бургер.
Куда? Ні, так він же ж є внутрі.
Да, но немало.
Ти хоч з рюмашки його. Не, согласен, вообще його немає. Де там той соус?
Ні, ну воно ж комусь заходить, кому ні. Там же ж вообще, типа, робиться до замовлення, типа, по соєвому, понял? Ну, типа, що якщо що, я буду макать туди.
Поливай. А, ти хочеш і васабі туди? А, макать?
Да, так його надо макать, зайчик.
Здрасте, бля. А розмішаєш ти чим васабі?
Блядь, зай, я ж дома, а не на вулиці, ёб твою.
А, точно, блін, забув.
Чим розмішаю? Яйця.
Яйця купив.
Я розмішаю їх.
Що за усики ото?
Та, я не повар.
Чи то ні, чи то вірьовки, блядь.
Ні, то усики, то типа якась там водоросля.
Нитки якісь.
Ну да. На, хочеш, макай, тільки не засри ніхуя.
Та щас як макну, так воно і это і ляпне, блядь. Не дохуя ли, блядь. Не, ну щось таке прикольне. Ну, по крайней мере, точно питательне.
Да, ну тобі з соєвим краще чи ні?
Да, однозначно.
Угу, всім дякую. Добре.
Купили котику тортик. Диви, як, блін, модно виглядає, блін, коротше, щось нове побачили. Оце побалувати кота, гурмешка. Все, повний фарш, повнісінький. Морда, ти довольна?
Я не должен бути доволен.
Да? Чекаєш?
Поясни його.
Розкривай, блін.
Надо на тарелочку взяти.
А, блін, з блюдечко, блюдечко, блюдечко.
Конечно.
У нас не...
Що ми стоїмо? Йди, шукай блюдечко котяче.
У нас нема блюдечка котяче, у нас є наше блюдечко.
Ну так це вже нікого не волнує.
На, таке, блін, знаєш, як раніше було, це єдине блюдечко.
Це надо, я кажу, п'ятий год кажу, треба купити нове якесь.
Давай, переворачуй.
Нове якесь.
Воно у тебе получиться хоч перевернути чи ні? Угу. Гепне.
А я, блядь, що роблю?
Та ну ти гепаєш ти, блін.
Так, як ти гепаєш, там і блюдечко розійдеться. Невдобно. А красиво.
Мась, наверное, ти з этой херні будеш жарити. Не, вот так як на фотографії, наверное, воно не робиться.
Ти теж думаєш?
Или я не знаю, надо держать за оці хері і давить.
Давай тогда.
Та воно ж дубове.
Там воно дубове, воно не цей. Да, я оцю хуйню.
Моєї ложечки.
Да, твоя ложечка. Що тобі для кота жалко ложечку?
Опа!
Ну, просто трошечки.
Скакануло. Ну, блін, замерзло, тому що в холодильнику не було.
Ні, я маю в виду, що ж підсохло одно все.
Ба, що там?
Ця? Це представ, який на день народження коту такий ляпс тортик. Мась, будеш?
Ну, це і буде один пробний, а другий на день народження і останеться.
Ти що, з ума зійшов через півроку? Я якщо він їсть, то я буду радуватися і куплю ще один. Знаєш, це як в дитинстві мама думала, боже, в мене дитина почала їсти моркву, куплю ще.
День-день-день-день. День-день-день.
Іди, Мась. Постав, хай посеред хати їсть.
А я его сейчас не съем, я сейчас ту желешку слышу и все.
Вчора теж пасту не буде їсти, то не буде їсти. І що? Зараз дай йому час. Такий цікавий.
Ай, блядь, сука. Мась, давай я тебе нарежу, блядь.
Естественно, надо нарезать, папка же дурак.
Пахнет вкусно, блядь.
Попробуй.
Да не, нихуя.
Когда прочитаешь состав, я тебе могу сказать, у тебя в колбасе такого охуенного состава нету, как у котов. Блядь, даже эту хуйню, наверное, выкину, надо было не выбрасывать, да, чтобы ее сложить обратно.
Доставай обратно. Все, мы наелись, блин.
Понял, принял. Вася, что ты делаешь, можно узнать? Ну и что, рот грязный, ты папкин халат вытираешь, чи что?
Че, охуел?